Вітаємо вас, любі діти! Я Леля, я Северин. Сьогодні ми разом будемо розподіляти продукти на різні групи та дізнаватися, як їжа впливає на наше здоров'я. А спочатку скажіть, чи любите ви відгадувати загадки? Давайте перевіримо. Довгий, зелений, добрий, солений, добрий, сирий. Хто він такий? Правильно, це огірок. Був зеленим, маленьким, став великим і червоненьким. Так, це помідор. В земляній сиджу коморі, а коса моя на дворі. Правильно, це морква. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Правильно, це яблуко. Подивіться, ось мої улюблені продукти. Давайте їх назвемо. Огірок, помідор, морква, капуста. Ці продукти належать до групи овочів. Овочі дуже корисні для нашого організму, бо в них є багато вітаміну А та клітковини. Вони допомагають нам мати здорову шкіру та хороший зір. Ще у складі овочів є вітамін Е. Він важливий для активної роботи мозку та здорового волосся. А це мої улюблені продукти, каже Северин. Давайте їх назвемо яблуко, груша, слива. Вони належать до групи фруктів. Фрукти також корисні для нашого організму, бо в них є багато вітаміну С. Він допомагає нам дуже добре почуватися та менше хворіти. Погляньте, які продукти ви бачите. Яйце, квасоля, куряче м'ясо, червоне м'ясо. Ми не дуже любимо ці продукти, але чомусь батьки говорять, що вони корисні. Цікаво, як їх зробити смачними. Ці продукти належать до групи протеїнів, тобто білків. Білки дуже корисні для нашого організму. Вони потрібні для росту та відновлення клітин тіла. Ще у них є вітамін В. Він допомагає почуватися бадьоро, мати хороший настрій та гарне травлення.
Леля дуже любить молочні продукти. Молоко, кефір, йогурт. Це група молочних продуктів, в яких багато кальція, який корисний для міцності кісток та зубів. Северин обожнює кукурудзу, але не любить гречану, ячмінну кашу. Як їх полюбити? Бо ці продукти належать до групи цільнозернові, багаті на клітковину та вітаміни групи Б. Вони відповідають за багато процесів у людському організмі, допомагають бути бадьорим та здоровим. Назвіть продукти, які ви бачите. Це солодкий газовані напої, чіпси, булка, шоколадна цукерка. Діти їх дуже люблять, але не впевнені, що вони корисні. Це продукти, які належать до групи екстрапродуктів. Це ті продукти, у яких багато цукру, солі або жирів. Вони шкодять нашому організму. У них немає достатньої кількості поживних речовин для здорового харчування. Отже, ми сьогодні дізналися, що продукти діляться на групи корисних продуктів – це овочі, фрукти, білки, молочні та цільнозернові продукти, які багаті на вітаміни та поживні речовини. Та шкідлива група – екстрапродукти. Які ви продукти будете вживати? Намалюйте на аркуші паперу свої улюблені продукти із кожної 5 категорій: овочі, фрукти, білки, цільнозернові та молочні продукти. А нам час прощатися. Чекаємо на ваші роботи. До побачення!